Із казкової планети в новорічний дивочас на санчатах гри замети, Дід Мороз спішить до нас, в'ється зоряна стезина через гори і ліси, на засніжену країну, царство срібної краси. Новий рік, новий рік, знов до нас він прийде, Дід Мороз чарівник, казку нас поведе. Там яскраві вогні, на ялинці горять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять. Хоч стежинки замітає снігом хуртовина, Дід Мороз не заблукає, прийде на гостину, подарунків для усіх принесе багато, хай лунає щасливий сміх, новорічне свято. Новий рік, новий рік, знов до нас він прийде, Дід Мороз чарівник, казку нас поведе. Там яскраві вогні, на ялинці горять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять. Новий рік, новий рік, знов до нас він прийде, Дід Мороз чарівник, казку нас поведе. Там яскраві вогні, на ялинці горять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять.
Походила, наслідила, біля чого там зима. Біла ковдра все вкрила, не ліжечки нема. Зимонька труснула білим рукавом, землю всю укрила ковдрою сніжком. Ні травинки, ні квіточки, ні листочка на гілках. Нумо гратись, любі дітки, і кататись на санках. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка сане, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг.
Стукає вікно. Затанцює, заспіває. Зачарує знову. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька. Затанцює, заспіває. Зачарує знову нас. Кружляй. Кружляй. Зачарує знову нас. Повернулися.
Ой, зимоньку люба, яка ти багата, ти світу принесла найкращі свята. З'явилася ялинка у нашому садку, у вогника іскринка, у білому сніжку. Вмиває срібний дощик зелені гілочки і сяють на ялинці блискучі зірочки. Гляньте, сяє все навколо, стільки гарних тут прикрас. То ставаймо всі у коло, заспіваєм добрий час.
Присіли. Рос. На свят пішли. Для
Ми прийшли вас привітати, ще й про свята розказати, про Різдво Господнє колядує вам сьогодні. Хай добри позиває вся ваша родина, колядуйте і весна, бо весела днина.
Ой.
Метелиця зима, скриню відчинила, свята Пісні принесла і Різдво щасливе. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, і Різдво щасливе. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, і Різдво щасливе. Ой, метелиця зима, вечір вже на дворі, всім нам звістку принесла, зірочка угорі. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, зірочка угорі. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, зірочка угорі.
Все. Починайте, Павло.
Чим хаті прибия і ялинку наряджав.
Працювати.
Усі разом або всі ті серця Різдво. Під обрусом сіна на вусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. Ще у нас капуста, миска з голубцями, страв 12 нині є у нашої мами. Вас чекає, макітри вареники до суси, круглолиті і біленькі з кулі.
Софійка.
А святвечір прийде, сушу ми дістанем і смачнесенький узвар мама всім нам зварить. На радість дорослим, на втіху малечі, іде до нас у гості щедрий добрий вечір.
З першою появою зірки на небі вся сім'я сідає до святої вечері. Даринко, вечоріє.
Вечоріє, смотри, золота пляшки світні, розглянь сповіщає, що святвечір наступає.
Даринка.
Зійшла зоря, нова яскрава, у небі темному небо. Усі Христа сьогодні славим і возвеличуємо піснями. У далекім Вифлеємі зірочка сіяла, що родився Божий син, людям сповіщала. Що родився Божий син, людям сповіщала.
Оля поставила кутю на стіл, що вистачило на свято усім. Їжа святкова 12 страв, все, що рік минулий надбав.
Тільки сіли до вечері смакувати пиріжки, як застукали у двері з колядою співаки.
Риб, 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 пісні рок, де веселий гурт діток, під вікном на хвильку стали і про щось тихо пошептали. І враз гучно коляда, мов на крилах відліта.
Слава Богу.
Слава Богу, ми всі хаті з Вифлеєму ми ідемо і співаємо усюди вістку лебідну несемо.
Коли ласка.
Коли ласка, пустіть ласку, бо далеко нам дорога. Хочемо вам колядувати і славити Бога.
Ласка.
Пречиста діва в яслах сина породила, мале дитятко в пеленах повила, пахучим сіном немовлятко вкрила, на небі ясна зірка засвітила.
Богдан.
В Вифлеємі народилися святеє дитятко, рученята простягає мале янголятко, благословить вашу хату і всю Україну. Прийміть серденько сьогодні святую дитину.
Мати Божа немовлят на руках тримає, його пестить та голубить, ніжно обнімають. Святий Йосип Ісусикові низенько вклонився, ясна зірка всім звіщає, Христос народився. Я маленький пастушок, у колінях кожушок, коляду співай і з Різдвом вітай, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Я в руках горішки дітям на потішки. Я йду із гір Карпат, бажаю вам веселих свят. І з Христом, з Різдвом йдемо у ваш дім. Щастя, здоров'я бажаємо всім, а по цій коляді проживайте в гаразді, без біди, без журби до нової коляди. Ангел Божий з неба лине, до клавіч полі хатини, білі криця, наче пух, і сипоче на вух, будьте честі, любі діти, щоб Ісусик міг радіти.
Ми чуємо вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, кожної днини, кожної години. Бог благословить нас, а біда хай згине. Ангели голосять, новина на нині. Христос народився у бідній яскині, то свято велике від краю до краю, святим Різдвом я нині вас вітаю. Земля радіє, торжествуй, у небі ясна зірка сяє, малий Ісусик світ рятує і весь народ благословляє.
Хай вам Різдво та Новий рік несуть достаток на поріг. Нехай оселя повниться дзвінкою колядою на радість, на добро та на щасливу долю. Тепер давайте всі разом заколядуємо нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, і воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився. Пастушки з ягнятком, трепетить дитятко, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Свято закінчується, але свято не може так закінчитись, тому що треба дітей, напевно, привітати за їхні хороші колядки. Так чи ні?
Перевіримо той великий наш пакунок. Чи сподобалася ангелятам наша коляда?
Чи там є що?
Перевіримо, чи він порожній, чи повний.
Казка чудова, сни кольорові знову прийшли до нас. Сяє вогнями наша ялинка в цей новорічний час. Хай яскраво запалає, як завжди моя ялинка. Знову друзі завітають, Юля, Катя і Маринка. Хай цей вечір новорічний кожен з вас запам'ятає. Так цікаво і незвично, тільки раз у рік буває. Дружно кружляєм у хороводі і забуваєм все. Посмішки радість, диво дарунки нам новий рік несе. Хай яскраво запалає, як завжди моя ялинка. Знову друзі завітають, Юля, Катя і Маринка. Хай цей вечір новорічний кожен з вас запам'ятає. Так цікаво і незвично, тільки раз у рік буває. Хай яскраво запалає, як завжди моя ялинка. Знову друзі завітають.